Доброго дня. Куча якогось мошки літає. Не знаю, чи видно. Значить, і бджоли, мабуть, полетять, бо зараз десь годин десять ранку. Бджоли, до речі, вон десь і вилітають. Бачу дві штучки, он в льотку на рамці. Ходять там, видно, мабуть, не буде видно. Тут он битком сидять. Он же і виходить. Он і вилітає, вилітає. Але бджолки літають. Ну, масових обльотів у нас немає, тому що жовт, кінець жовтня і е, оце початок листопада. Теплі дні. Вони, можна сказати, трішечки працюють, чим обльотуються, тому обльотів немає. Я це був переглядав, чи по бокам не сидять сім'ї, ну, не повикучувались на сторону. От, то ті, що я підвигав, спеціально проглядав, розплоду немає. Хоча деякі і пилок, не знаю, що пилок носять, ну, мабуть, якісь квіти літають он, з кожного вулику потроху. Зараз пилку поки не бачу. Ну, от, ну, пилок більше всього із декоративних. Е, ну, одна, дві. Це, це десять годин ранку. Це градус, ну, сонце виходить, буде сьогодні тепло. Розплоду немає, це радує. Пилок несуть потрошку, небагато. Вон, з пилком прилетіло. Кажу, це трошки і погано, тому що кожен день вони вилітають, вони десь щось шукають. Можливо, на якісь другі пасіки залітають. А чи ті пасіки оброблялися, чи ефективно вони оброблялися, чи ні, ми не знаємо. Бо нектару так немає, і вони, скоріше всього, що будуть шастати по якимось другим вуликам. Можливо, не всі, але і можуть приносити кліща в сім'ї. Оце якби погано. Вон тут активненько літають. Ну, пилку немає. Сусідні вон прилетіли. Ну, таке. От з пилком. Не знаю, було видно, не було. Блідо-жовтий пилочок. От з, пилоч, з пилком. Бачите?
Якщо літають. Про зимівлю холодним, чи як правильно сказати, про холодну зимівлю без утеплення, точніше буду сказати. Як я казав вже не один раз, прийшов до цього, просто зняв утеплення у вересні, щоб не було розплоду. Ті, що на гаражі в місті там стоять. От. Забувся. Ну, бо я завжди утеплював. Вентиляція була у мене відкрита вся. Верхня вентиляція в дашках. Потім прийшла зима. Драбинка у мене десь метр не достає, небезпечно вилазити е, на кришу. Там треба ногу закинути, слизько, щоб не впасти, я не поліз. <laughs> Так до весни залишив е, на свій страх і риск. Навіть, по-моєму, і не, скоро... <coughs> не скорочував гніздо. От. Весною є. Друга весна, осінь, все те саме. Перезимували так само. Потім я на пасіці почав експериментувати. Там, само собою, на гаражах, на пасіці пару сімей, потім пів пасіки, це, кажу, років, мабуть, чотири, можливо, і більше. Ні, вся пасіка, мабуть, років чотири. Зимує без утеплення. От. Де є положок, то холстик цей лишає, якщо він е, тряпчаний. Ну, можу трошки мішковинкою прикрити, якщо відводки. От. А так, в принципі, все от у мене повністю настіж. Я про це довго думав, але завжди ніяк страшно. Страшно, на пару сім'ях знову ж страшно. <coughs> Якось вони ж дожили до тих, до того періоду, от, до цих днів, поки їх не пересадили з дупл, з всяких піщер, з нір, в вулики. Якось вони жили, ніхто не утеплював. Ну, звісно, про кліща ми не будемо балакати, кліща тоді не було. Він десь там в шістдесятих, сімдесятих роках появився, з Азії завезли. От. Але про саме утеплення. Дуже хороша вентиляція, немає сирості в рамках. Е, якщо, е, може десь по бокам. Акуратно, бджілки сидять зверху. Тут ізморозь буває. Бачите, сидять.
Тут ізморозь просто буває, але збоку вентиляція, і воно все виходить. Через льотки заходить, через верх виходить, сирості немає. А сирость, ну, скажімо, це перший крок до нозематозу. Нозематоз – це грибок, він є в кожній сім'ї, так як у нас кажуть, клітини раку. Просто вони або прогресують, або не прогресують. І що сім'я здорова, я маю на увазі фізично здорова. Якщо вона і моцна по силі, ну це тільки одні плюси. От, то ніякого нозематозу не буде, ну, якісний корм. На рахунок кормів. На рахунок кормів, коли пасіка в мене була менша, я зимував на сиропі. Ідеальна зимівля, хай хто що там не розказує, ну у нас весною верби, тут річка, верби вистачає. От, тому розвиток у нас хороший навіть на цукровому сиропі. Так що фіни якось же ж теж зимують. Ну, так що я, ну, це я розказую про себе. О, я ж показую, я не показую сильні сім'ї. Ну, про сильні сім'ї зараз поговоримо. Не показую сильні сім'ї. Показую те, як є. Клуб змістився, мені, вам треба показати відео, я про це знімаю. Якщо це відводочок, я його і показую три-чотири рамки. Не показую, що дивіться, от у мене таке, таке. Я не хвастаюсь, показую, як є. От. Не користуюся ні теплими заставними, ні взагалі за заставними, ні підкормкою. Ну, якщо прийдеться, я буду їх кормити, я буду їх спасати. Хтось може сказати, що садистський підход, ваше діло, спорить не буду. Заставлять так зимувати теж нікого не заставляю. Хто хоче, пробуйте. Мені дуже сподобалось, скажу, немає вологи, не, не цвітуть рамки, не хворіють бджоли. Корм, обробка від кліща, бажано сила сім'ї хороша і е, вентиляція. Все. Сімей. В тому році, позатому році краще йшли сім'ї в зиму, позатому, мабуть, ще краще. В тому році, ну, кліща було багато. Перший раз я обробляв амітразом після полосок, оце десь в таку пору. В цьому році амітразом я знову не обробляю. Постояли пластини, ну, десь днів сорок п'ять. От, їх треба на зиму забирати, щоб не було привикання кліща до... Е, ну, це все яд, до цього яду, скажімо так. Полоски варостоп.
От, по силі сім'ї розставляю і зразу, як магазини забираю, з гнізда я не качаю, магазини забрав, полоски розставив. Все. В цьому році слабші сім'ї є на сім рамок, вісім немає, брехати не буду. Можливо, там на гаражі, хоча, мабуть, ні. сім є, небагато сімей, шість, п'ять, ну, де відводки, де слабші сім'ї, або я матку міняв, не приймали з першого разу, можливо, чотири. Яка причина? Причина була в тому, що в липні дуже сильна спека була, і матки е, перестали червління. Не було приносу нектару, пилок вони завжди знайдуть, не було приносу нектару. І матки послабили червління. Я цей момент упустив. Одні на гречці стояли, другі в лісі. Чебрець цвів, там є відео. Чебрець цвів, тільки джмілі і дикі якісь бджоли. Нектаровиділення взагалі не було. Посуха страшна була. У вересні місяці, а, серпень, знов у нас пішов я вивіз на гречку, і в лісі верес почав цвісти. Знов же ж похолодало настільки, що меду практично не було. А мед почали нести якраз кінець серпня, десь після двадцять п'ятого, і два, два з половиною тижні почав золотарник виділяти, і, відповідно, де там гречка, де що. Ех, то підлили трошки магазини, сім'ї були простіші, меду багато не було, де сильніші, то півтора магазинчика, до двох неповних, магазин. От, де в кого нижній магазинчик так розмазано. От, і почали лить гнездо. Забрав я полоски, пост-, ой, забрав мед, поставив полоски, гнізда не скорочував. Дехто позаливав повністю гнізда, деякі слабші були, вони всілися, крайні рамки е, майже порожні були, і вони, видно, як там на вісім рамочок. От. І знов, коли був холодний період в вересні, ой, в серпні, знов бджола замість того, щоб нарощуватися, вона знов просіла. Не було наростання у цей період, наш головний е, підготовка до зимівлі, так сказати. Знов мінус. І тому кліщ був. Я робив е, Листочки вставляв контрольні сім'ї. От. Кліщ був, але не так, як в тому році, що наче крихта воскова. От. В принципі, зимівлі, холодної зимівлі розказав. Кажу, до сих пір зимували бджоли. Ну, і є факт. Це північ, у нас тут Рівненщина, північ України. От. Зимують нормально. Я думаю, на сході, до речі, вітри закривають. Ще раз повторюсь, якби я жив отут, я б, можливо, зовсім по-іншому вів би. Я хожу на роботу, сюди мені кілометрів двадцять п'ять їхати в одну сторону, час втрачається на переїзд, на те все. Якби я жив би тут, можливо, я б ходив би за кожним би прикутував прицевод. Сімей стало більше, я не встигаю, я роблю загальне те, що має бути. Уже сюсінькі, сясінькі, я там нікого не закутаю, все йде так от. Можна зимувати і не розбираючи гніздо, не забираючи рамки, але в слабших сім'ях крайні рамки біля задньої стінки бувають, е, пліснявіють. От, тому краще все-таки забрати лишні рамки і оставити. При скороченні сімей, деякі я бачив, ну, ужмуться. От, я вам показував, можливо, не, не пам'ятаю, бо е, деякі ужав і з двох сторін е, були бджоли. Отако от на рамках, не десять штук, там не, а от такі, ну, коржики, скажімо. От, з одної і з другої сторони гнізда. То сім я доставив рамочки якби заставні, щоб їх прикрити. Е, в попередньому відео клуб змістився на сторону. Оце я спеціально приїжджав, дивився, щоб такого не було. Ох, і літають там на сонці. Клуб змістився сюди, я ці рамки переставив сюди. Якщо щось взагалі не, не зрозуміло, то мусив розбирати, пере, трошки переформовувати гніздо. Вже перепровіряти не буду, тому що вони вже були сформовані в холод. От. Отак і зимуємо. Якщо без надобності сюди я їхати не буду. О, привідкрить, глянуть, де клуб. Але тихенько, якщо запрополісовано, хоча воно вже не запрополісовано, можливо, морозом пройти, я її не відкриваю. А так, по планах, ну, ще буду приїжджати, мені, у мене ще є тут робота. Е, а так, по планах, з цього моменту я на пасіку десь до вісімнадцятого, кажу, до вісімнадцятого, до дев'ятнадцятого е, січня не їду.
Це у нас водохреще. Тут річка, вирізають ополонку. Їдемо окунатися. От тоді я роблю більш-менш огляд, де хто сидить. До речі, оце ж як я оглядав, дивився, в мене дві чи три сім'ї сіло біля задньої стінки. Я їх позначив собі, тому що я відкриваю, наприклад, відкриваємо, а вони от тут сидять. А я думаю, ой, оце ж вони тут сидять, вони зовсім не здвинулися з місця. Хоча як придивитися, ну тут видно мед, що меду не буде. От. А так я собі записав, що вони сиділи тут і зміщаються в ту сторону, а не навпаки. Я знаю, скільки в них є меду, чи вони з тої сторони йшли, чи вони в ту сторону йшли. От, як би так. Коротше, задавайте питання. Всім па-па. Буду щось шуршати. Задавайте питання, лайки, підписуємося. Кому не подобається, пишіть, що вам не подобається. От, будемо розбиратися. Всього найкращого, не хворійте.